Битва стратегій. У Кропивницькому завершився обласний турнір із класичних шахів. Фінальні бої відбулися цієї суботи. Приймала інтелектуальні змагання бібліотека Чижевського. Тривав турнір 4 тижні. Зібрав більше 40 учасників. Найстаршому у грудні виповниться 90 років. Із них майже 70 Аркадій Миколайович грає в шахи. Впевнений, саме завдяки цьому і досі має світлий розум. Такі ж цілющі якості приписує шахам і майстер спорту, професійний гравець в шахи Богдан Басько.
Говорят, шахматы – это наука, это спорт, это искусство. Но еще я добавлю, что это врач. Вот когда играешь в шахматы, все болезни забываешь. Они до такой степени помогают здоровой жизни, что просто-напросто это заметно.
Если также брать последние исследования, то шахматы очень классная профилактика болезни Альцгеймера. Поэтому по статистике любой человек, который в старшем возрасте играет в шахматы, он мозги как бы не засыхают, и человек здравомыслит даже в 90 лет.
Традиційно за баталіями на шахових дошках спостерігає і президент обласної федерації шахів Ігор Волков. Каже, одна справа – допомогти організувати змагання, інша – прийти та повболівати за спортсменів. Зізнається, останні роки не із найсприятливіших для розвитку шахового спорту. Утім, доки є ті, хто грає в шахи, будуть і ті, хто їх підтримує.
Це вдається завдяки ентузіазму тих шахістів і тих організаторів, які працюють над тим, щоб такі турніри продовжувалися. Ну, не останнє місце займає в цьому списку Федерація шахів Кіровоградської області. Попри певні сумніви, нам вдалося провести чемпіонат області під час військового стану, і тим самим ми демонструємо, що ми незламні, що ми інтелектуальна нація, що поки країна-агресор запускає по Україні ракетами, ми проявляємо свій інтелектуальний потенціал і граємо в шахи, і вміємо перемагати як за шаховою дошкою, так і на полі бою.
А чемпіоном області став підприємець Данило Шевченко. Каже, за перемогу довелося поборотися, адже суперники достойні.
І давно вже не грав, десь років 5-6 я назад приймав участь в чемпіонаті області, виграв його, з тих пір ну, майже не грав. Чого зараз вирішив нагадати, хто в області номер один, скажімо так, вирішив прийняти участь.
Друге місце виборов Богдан Басько, а бронза за ветераном шахового руху області Станіславом Грищенко. Усі переможці отримали призові, медалі та дипломи. Приємною несподіванкою стало продовження церемонії нагородження переможців шахового турніру «Рапід. Нескорені», який відбувся у жовтні. Його, нагадаю, ініціював голова обласної федерації шахів Ігор Волков на підтримку дітей-переселенців, аби допомогти їм швидше освоїтися та знайти друзів в новому місті. Співорганізатором «Нескорених» став також затятий шахіст Олександр Кулітка. Планувалося, що переможці турніру, крім грамот, медалей та призових, отримають і дошки із автографами світових зірок шахів, які допомогла організувати і доправити на Кіровоградщину міжнародна гросмейстерка, прес-секретарка ФІДЕ Анастасія Карлович. Проте із доставкою у Кропивницький виникли деякі складнощі, і дошки прибули лише напередодні завершення обласного турніру.
З нею було домовленість досягнута про те, що нам вийшли подарункові комплекти, а саме дошки з підписами світових зірок шахів, а саме це чемпіона світу шахів Магнуса Карлсена. І є в нас доска з автографом юної зірки, яка тільки сходить, Аліреза Фіруджі. Це іранський шахіст, 19-річний, який займає четверту сходинку в світовому рейтингу шахів.
Окрім дошок з автографами світових зірок переможцям, юним шахістам вручили значки американського шахового клубу. Нагадаю, турнір «Нескорені» зібрав 48 шахістів та шахісток із Кіровоградщини, Маріуполя, Миколаєва, Херсона, Донеччини, Харківщини та Києва.